Слава Україні, друзі! Ну а ми, як завжди, починаємо з подяки хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Щиро і міцно їм дякуємо і продовжуємо, друзі, далі працювати і їм же допомагати, тому що разом, тільки разом, до української перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, і вкотре я вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні ми продовжуємо серію, розпочату в минулому відео, приготування простеньких і смачних страв з курячої грудки. І сьогодні у нас на порядку денному ось така смакота. Знаєте, що це? Це рулетики з курячої грудки в беконі і всередині начинені моцарелою. Чи потрібно говорити, як це смачно і соковито? Тому я не буду вас томити. Запрошую вас на кухню і вже показую, як це приготувати.
Друзі мої, і це ще один черговий дійсно смаколик з курячої грудки, який я вам щиро рекомендую відразу зберігати і якомога раніше його і швидше приготувати. Отже, для цього нам знадобляться такі інгредієнти, які ви зараз бачите перед собою на екрані. Це куряче філе кілограм, свіжий бекон за бажанням 250 грамів, 250 грамів моцарели, сметани 100 грамів, сіль, перець за смаком і рослинна олія. Інгредієнти можете знайти під цим відео. Що ми робимо? Для початку куряче філе я промила під проточною водою і просушила паперовими рушничками. А далі, друзі, я його буду нарізати. Дивіться, кожне філе я нарізаю на 2 або на 3 частинки вздовж, дивлячись яке. Якщо товще філе, то на 3 частинки, якщо більш тонке, то на 2. В цілому у мене з 3 філе вийшло 8 ось таких поздовжніх шматочків м'яса. Дуже просто будьте обережні, щоб не врізати руки. Так, далі відбиваємо злегка з однієї сторони, друзі, м'яско, легесенько, щоб його не розірвати. Я роблю це ось так, прикриваючи новенькою целофанкою, щоб не було шматочків м'яса на стіні. <laughs> І так, друзі, тепер солимо, перчимо за смаком кожен шматочок з обох сторін. Можете додати інші спеції, які ви любите, які хочете. Я просто солю і перчу. Все, дуже швидко, ось так пристукуємо, щоб спеції гарнесенько приставали до м'яса. Готово. А далі, друзі, дивіться, моцарелу, ось такий гарненький чималий шматочок, 250 грамів, ми розрізаємо на стільки шматочків, скільки у нас вийшло м'яска. В мене 8 шматочків, отже 8 брусочків моцарели. Далі я беру свої <laughs> улюблені форми скляні, жаростійкі, змащую оливковою олією і ось таким чином формую рулетики, змащуючи кожен сметаною, можна замінити на майонез або вершковий сир, щось по типу Філадельфія.
І ось так скручуємо всередину, кладучи моцарелу, і обгортаємо у бекон. Цього можна не робити. В мене він був, я обмотала. Так, друзі, тепер зверху, дивіться, я ще раз трішечки змащу олією і відправляю вже розігріту до 200 градусів духову шафу на 40 хвилинок.
Друзі, а зараз я обов'язково розріжу одного такого ось красення. Погляньте. Дивіться, як апетитно виглядає. І покажу, який він виходить всередині. Ну що, розрізаємо? Ріжеться доволі м'яко. Так, друзі.
І ось, друзі, погляньте, які вони виходять всередині соковиті і дуже апетитні. Тому можете приготувати і спробувати. Перед вживанням варто їх підігріти.
Ось, друзі, погляньте, який він виходить всередині. Бачите? Досить непогано. Добре проготувався. Ну, це дуже смачно і варто спробувати. Зараз продегустуємо, з вашого дозволу. Друзі, це дуже смачно. Рекомендую.
Друзі, ну а я вам дякую, що були сьогодні зі мною. Готуйте, насолоджуйтесь своєю їжею, насолоджуйтесь дрібничками і нехай все буде добре. Підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною тут, ще на вас чекає багато смакоти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підтримуйте українське.